У карпатському селі Либохора понад 2000 жителів. Тут відновили будівництво школи на 360 учнів. Документацію на зведення школи почали виготовляти ще у 2004 році, але потім проєкт став довгобудом, розповідає староста села Михайло Щур.
Зараз у нас зроблено повністю всі поверхи, накрито і частково зроблено опалювання. Зараз роблять хлопці, доробляють сходи і що там ще роблять каналізація на даний момент. З понеділка починають електрики проводити. В планах є на 1 вересня 2024 року робити відкриття.
Опалювати нову школу, говорить Михайло Щур, планують за допомогою твердопаливних котлів. На подвір'ї вже збудували котельню, а у самому приміщенні школи, крім учнівських класів, також зводять спортзал, актову залу, санвузли. Наразі майстри утеплюють стіни та горище.
Ми зараз на стріху знаходимося, тут є настелена на низ плівка, на нього двойний слой отеплювача і потім після нього ще буде йти 5 см роствору. Та сама процедура буде проходити на першому поверсі, щоб тепло утеплити низ.
Наразі учні Либохори навчаються у трьох дерев'яних корпусах старої школи. Минулого навчального року випускниками стало 220 учнів. Школа не вміщає такої кількості дітей, говорить директор навчального закладу Микола Мушин.
У нас тут є 12 класних кімнат, і ми в одну зміну просто не в силі. У нас навчання у дві зміни. І в осінньо-зимовий період ми навчаємося з 8 години і закінчуємо відповідно о 19 годині.
Школярка Софія Дзерен каже, що всі роки навчалася у старому приміщенні школи, в якій не завжди було комфортно.
Найважче, мабуть, узимку, коли холодно, от тоді приміщення старі, опалити їх дуже важко. І щоб нормально вчитися, ми маємо сидіти в куртках на уроках.
Водій Василь Фишньовець каже, що деякі учні живуть за 5-6 кілометрів від школи, тому вранці він їх забирає на шкільному автобусі.
Ой, дорога у нас така недобра. Боже мій, Боже, я плакати хочу. То що, я 4 роки їздив автобусом, я його розстелив. А тепер їздив до Львова і робили капітальний ремонт автобусові. За 4 роки зробили капітальний ремонт там все. Ну, дорога у нас дуже погана, дуже.
Василь Фишньовець додає, сподівається, що з часом, крім нової школи, збудують і нову дорогу. За словами начальника відділу технічного нагляду обласного департаменту освіти Богдана Прокопчука, щоб завершити будівництво школи у Либохорі, потрібно понад 30 мільйонів гривень.
Внесено зміни до програми капітального будівництва і на роботи для продовження будівництва в цьому році, значить, виділено з обласного бюджету 10 мільйонів гривень.
Звичайно, що цього недостатньо, але принаймні, щоб зберегти динаміку будівництва, значить, в умовах, в яких ми, звичайно, зараз перебуваємо, то ці кошти суттєво допоможуть наблизити завершення будівництва.
Ольга Іващук, Володимир Стадник, Суспільне новини Львівщина.